Усім привіт, вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні у нас розпаковка, огляд, тест-драйв акумуляторної коси. Спонсор цього відео моя бабуся Балицька Ольга. Як ви розумієте, Балицька влог. От чому я не змінюю прізвище. Тепер ви дізналися ще одну таємницю. А тепер давайте відкриємо, подивимося ближче, бо мені дуже цікаво було затестувати цей інструмент. Але все ніяк, ну, в мене є мотокоса, навіщо ще акумуляторна, додатковий інструмент, казали вони. Бабуся не може користуватися цими всіма бензиновими штуками, то досить складно її заводити і обслуговувати. Тример садовий акумуляторний тисяча сімсот сорок вісім гривень, тобто розходники на різні бензокоси бувають навіть дорожчі. А тут такий легесенький інструмент. Я маю очікування, що його можна взяти, швиденько покосити траву. Тут є леза у комплекті. А також, ну, така та тоненька-тоненька ліска, я вам <laughs> скажу, мені здається, вона дуже швидко порветься. Але затестуємо. Тут одразу встановлені вже лезо. Дощ збирається на нас падати, тому я поспішаю, аби усе подивитися, і потрібно встигнути поїхати до бабусі в село. Ми зараз у мами покосимо, затестуємо, і потім у бабусі. У мами також кури в місті. Уявляєте, в місті тримати курей. І таке можливо, навіть не на балконі. Щиток прикрутити треба. Далі у нас є інструкція. М, а то що таке? Напевно, сюди ми запихнемо ліску, і воно буде крутитися та косити. Так, ось є дюрочка. Що ще було? Додатковий комплект ножів, ліска, а також пакет. Ну, звісно, пакет у подарунок. Від тисячі гривень на Worcraft безплатна доставка, тобто, якщо ви замовляєте інструменти, в принципі, більшість інструментів мають цінник вище тисячі гривень, ну, крім е, таких дрібничок, як ножі або що. Тому мені дуже подобається. Акумулятори в мене вже є, тож не потрібно переплачувати. Я буду позичати своїй бабусі, або коли мені потрібно, буду брати інструмент. Мені так допомогла ця ручка, я не знаю, чи встигну опублікувати цю пригоду чи ні, але ми їхали на кар'єр, і там була жахлива дорога, і я вирішила написати попередження: не їдьте на картонці і розмістити на дереві такий знак вказівників у лісі, аби люди не пхалися і потім їх не доводилося звідти діставати з тих калюженцій. Якщо ще не опублікувала той влог, побачите згодом. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайки. Тут е, мої пригоди, моє життя-буття, це ж Балицька влог, вложики. Але інколи бувають і огляди різної техніки, якою користуюся і розповідаю про свій власний досвід. І ще дещо я замовила собі, бо я маю акумулятори, зарядну станцію. Акумулятори, аби косити газонокосаркою, потрібно мати таких два блочки. Тобто в мене два комплекти, це вже чотири. І я хочу все це організувати, спеціальне місце. Тож на Worcraft відразу Передбачила, запитала, а як щодо сумочки? А куди ж то все складати, інструменти? Кажуть, ну, оприскувач ці сумки не помістяться, звісно. Але от дрібнички так. Можливо, згодом собі ще куплю, я дуже хочу, точніше, купити собі пилку. Бо єдине, чим я ще не займаюся, я кошу траву, так, я можу оприскувати дерева, але я не пиляю гілки. І інколи буває, що там, ну, малесенька десь гілочка, вона заважає, і можна було б її чик, але бензопилою мені страшно користуватися чомусь поки що. Хоча я не пробувала, можливо, варто було б спробувати. Але я хочу, от саме, знаєте, така міні-пилка акумуляторна. Це навіть хтось писав з глядачів, що дуже корисна річ. Можливо, згодом і таке собі матиму. Ось така сумка для інструментів. Зараз огляну, подивлюся ближче і розкажу про свої враження. Так, що ми маємо? Усередині є на липучках, е, ось так виглядає усе всередині. Тобто сіточка, резиночки, ти можеш ось отак поскладати собі. Акумулятор поміститься чи ні? Помістився сюди акумулятор, погляньте. Це спеціально створена сумка для акумулятора. Я запитувала, то так, ну, ємність акумулятора в мене, як ви бачите, велика, є значно менші акумулятори. І я думаю, для подібної косарки можна використовувати меншу ємність. Я не думаю, що вона багато споживає. І тоді буде легший значно інструмент. А так, якщо ви берете більшу ємність, відповідно, батарея вдвічі виростає і вона має свою вагу. Але я не буду розпорошуватися ще на менші акумулятори. Думаю, цього мені достатньо буде і для того, щоб покосити газон газонокосаркою, і для того, щоб кущорізом користуватися. Тобто це універсальні батареї, і мені це дуже подобається. Також сумка має ще позаду сіточку, куди можна ось поскладати якісь дрібниці. Це комплект ножів, щоб було видно. Ось так. І що ми маємо спереду? На липучці кишенька. Сюди акумулятор поміститься. Я все міряю акумуляторами. <laughs> Скільки акумуляторів поміститься в кишеньку? Е, ну так, можливо, іншим боком потрібно. Ось. І ось. Все, акумулятор помістився. Угу. Знизу ще, аби не ковзалося по салону автомобіля. Ще мені подобається, що тут інструкція українською. Отак береш і одразу не треба десь там її вишуковувати. Просто книжечка чудово все написано, як працювати з інструментом і як обслуговувати. Тример садовий, акумуляторний, призначений для роботи на присадибних ділянках, в садах і парках, для підстригання країв газону і скошування трави у важкодоступних місцях під кущами тощо, для скошування бур'янів, а ще для того, аби щодня трошечки підкошувати трави і давати свіженьку травичку курам. От, це вже від мене.
Що ж, вже пройшло кілька днів, насправді я встигла попрацювати цим інструментом, заробила навіть дві тисячі гривень, тому це не перше враження. Тут уже я можу поділитися своїм досвідом використання. Класна річ, ось мало геть простору займає, в машину закинув без проблем, плюс я беру з собою газонокосарку. І тут телескопічна ручка, вона розкручується, можна ось подовжити. Єдине, що б я ще допрацювала, це якийсь ремінець приладнати сюди, адже тримати в руках втомлюється, хоча можна брати на ліву, на праву сторону, тут без проблем. Як бачите, щиток зняла. <laughs> Буквально після перших спроб косіння я його позбулася, ну тобто він чіпляється, не виходить так ідеально покосити. Звісно, тут уже біля сітки, то можна було б його вчепити назад. Але зараз продемонструю, як є, не хочу перебирати, перекручувати, можливо, наступний дубль. Щоб увімкнути, варто затиснути, ну, тут збоку, і одночасно, ну, після цього можна вже затиснути шух-шух. Ось так. Не знаю, чи я добре все показала. Тобто не одночасно затискати, тут, бачите, воно і сюди, і туди, і сюди, і туди. Відповідно, з одного боку затиснули, і тут вже бжик-бжик регулюєте, як потрібно косити. Класно. Є такий ще обмежувач, ось, хоп, аби близько, напевно, до паркана не діставати. Я косила і ножами, там, де, ну, більше біля рослин, а якщо вже біля тротуарів, біля бордюрів, де можна пошкодити ножі, там використовувала ліску, хоча також не завжди. Але, як бачите, ну, досі перший комплект живе. До речі, ліска не рветься і так не стирається, хоча вона настільки тоненька, я думала, її надовго не вистачить. Насправді ні. Ну, може, потім зараз закручу та також продемонструю, аби вже відео було повне. І що ж, ніж – це перший комплект, так як приїхала, так я і користуюся.
Я хочу жити як депутати, щоб ніде не паритися, відпочивати, щоб мої дії було як оправдати. Па-па-пау-пау, хочу як депутати.
Все насправді дуже легко тут розкручується, знімається. Ось, можна просто під час роботи, я кілька разів туди-сюди міняла всі ці за потреби ножі на жилку, жилку на ніж. Жилка косить класно, але вона дуже подрібнює. Я спершу продемонструвала бабусі, як косити ось так, а потім вже встановила ніж. І вона така, а де ж трава курам? А нож, ножем, коли косиш, то ось все так, як зрізало, так і зрізало. Нічого не подрібнюється. І вперед. Жилка, тест один. У.
Ось такий інструмент, насправді дуже компактний, зручний. Найбільше мені подобається, що я можу самостійно тут все обслуговувати, користуватися, коли мені захочеться, коли є акумулятори, <laughs> звісно. Так, вибрала акумуляторний, а не мережевий, тому що побачила відео, як інші косять, ну, теж влогові канали такі про господарство, хто живе зараз поза містом. І вони закручуються в ці подовжувачі просто так, ну ні. Я вирішила, в мене є акумулятори, тому беремо акумулятор. Ну, насправді ціна там не сильно відрізняється. І, здається, цей вибір був вдалий і класний. Подобається те, що я можу тут усе розкрутити, замінити ножі, замінити жилку без проблем, бо з бензотримером я так, в мене так не виходить, потрібно звертатися до дорослих. А, і підписуйтеся на канал, тисніть свої вподобайки, пишіть коментарі. Дуже дякую всім патронам, спонсорам, хто підтримує гривнею канал Балицька влог.
Соло!